Вітаю, друзі! Вітаю, спонсори. Як і обіцяв, я повинен, просто повинен щось робити для спонсорів е, свого каналу, нашого каналу, для спонсорів то ось цього формату, що ми зараз робимо. Тому що, е, тому що я обіцяв. Пункт номер один. Пункт номер два – це алгоритм Ютуба, що, щоб подякувати спонсорам можна окремо тільки спонсорам. Хоча я дуже вдячний всім тим, не, не те слово, що дуже, неймовірно вдячний всім тим, хто ще й донатить на підтримку каналу, на підтримку нашої з вами роботи. Так що давайте поговоримо. А ось в такому форматі я буду говорити трохи не в форматі. Давайте по-простому, по-нашому, по, по-сімейному. Потім я все одно буду викладати. Хай дивляться люди, хай судять, розсуджують, правильно це, неправильно, вірно, невірно, правий я, не правий. На сьогодні я бачу це так, на сьогодні я сприймаю це так. І давайте я хочу поговорити сьогодні про наших також блогерів, про наших там, наші канали, які, ну що я називаю нашими? Це условно, це ті, що розуміють, що ми воюємо, розуміють, що війна в державі. Це ті, які люди, які підтримують Верховного Головнокомандувача, люди, які підтримують е, командування України, Збройні Сили України, люди, які підтримують Україну і люди, які на стороні України. Ось це я називаю нашими. Хоча у нас дуже такий широкий спектр, да? Хоч в нашій команді, хоч не в нашій, люди є різні і є різні ситуації. От сьогодні я хочу поговорити, можливо, вам комусь не сподобається. Ви пишіть, відверто пишіть, да? Про те, як от, як ми між, співпрацюємо між собою. Я вже колись написав пост, ну то був такий пост відчаю, а зараз, ну, вже все заспокоїлось, вже все нормально, вже все, все, все зробили, що могли. Але я, ну, що я повинен носити це в собі, або чому люди не повинні знати, що у нас є і такий напрямок неспілкування між собою однодумців, да? Неспілкування між собою і навіть не, не бажанням допомогти один одному <clears throat> в правих ділах, в правих справах, в, в гарних справах. Про що йде мова? Колись у нас була передача з Петром Саламою, ви, мабуть, всі знаєте, він зараз виїхав з Покровська, тому що йому там неможливо вже бути, жити. Там відкрили проти нього дві чи три кримінальні справи, і одна з них от була на фоні того, що я вам зараз розкажу. Колись ще, знаєте, в двадцять другому році тут мені товариші в Києві допомогли придбати тридцять п'ять кроватів кровати і ліжків, ліжок для е, лікарень. Е, ну, литовські, в Литві, Литва зібрала тридцять п'ять ліжок, так, вони були беушні, так, вони не були нові, але там були різні. Із всіх тридцяти п'яти ліжків, які ми тут приймали, ми побачили, що, ну, можливо, три-чотири не, не, не можуть бути використані, але ми думали, вони підуть на запчастини іншим. Там були різні ліжки, навіть п'ять з пультами, да? Ортопедичні матраси, з колесиками. Ну це м- класні ліжка. Коли наші воїни, наші бійці, наші поранені без рук, бувало без ніг, там же бої йшли страшні. В Покровській це був е- регіональний госпіталь. І лежали без ніг, без рук, інваліди. А це ж класні ліжка, класні, вони їздять. Ну, ну ви знаєте, які в лікарні є ортопедичні нові ліжка, да? А є які старі наші сітки. І ось, ну, при, так вийшло, так вийшло, що зміг я взяти. І куди? Ну, до Петра, давай дзвоню і говорю, ну, розмовляємо, потреб, дуже, каже, треба, дуже, у нас таке все погане, каже, я піду зараз е, до головного лікаря, поговорю, пішов, поговорив, дзвонить, давайте. Що я кажу, Петя, що все нормально, але за доставку ліжок треба буде заплатити, зможете ви там зібрати? Він відкрив збір, люди надавали грошей, там більше тридцяти тисяч треба було водію віддати за доставку. Тут ми перегрузили, самі своїми руками все грузили, перегрузали з авто на авто, відправили. Поїхали ліжка, Петро зібрав, розумієте, вигрузили там ліжка, все. Е, і ось тут почалось перше, да, от що в цій ситуації почалось перше. Я дійду до Ісландії, дійду, до Петрова, до Іванова, до Казанцева, до Гладких, до всіх дійду. Я вам просто буду це розповідати, от як воно є. Можливо, я десь невірно вчинив, скажете. Так от, е, перше, що почалось, коли <laughs> розвантажували ці ліжка, главврач підходить до Петра Салами і каже, ну, ну ми ж приймаємо, ну ти ж, я ж щось повинен мати. Слухайте, це був скандал неймовірний. Просто був скандал, що, як мати? Що мати? Ми безкоштовно в лікарню тобі привозимо ліжка для наших військових, для наших захисників, для наших бійців, та й просто для людей хворих. І я тобі повинен, ну там був скандал, звісно, шалений. Е- піднімали, піднімали і офіс президента туди там деяких людей, але начебто все стихло, забрали вони ліжка, розставили. Навіть Петро потім там лікувався, на одному з них лежав. Це було вже десь на початку двадцять третього року. А потім ось так восени двадцять третього року також ми щось розмовляли, він каже, ти знаєш, а ліжок нема в лікарні. Я говорю, як нема? Ну, каже, ось там хлопці проходили курс лікування і, каже, розповідають мені, ліжок нема. Я кажу, Петя, ти піди, будь ласка, сам пройди, сам подивись, тому що це ми повинні знати це чітко самі, не те, що там хтось сказав, передав, розказали, одна дівчина інша, один чоловік і пішов. На наступний день він мені дзвонить. Нема ліжок. Ви знаєте, я кажу, а де ж вони ділись? Не знаю, каже, я не застав головного лікаря, завтра я піду до головного лікаря, буду узнавати. На наступну добу він пішов до головного лікаря, ввечері мені дзвонить і каже, а ліжки віддали якоїсь там летючій команді, да, я вже забув, як вона правильно називається, е, ну, якомусь пересувному госпіталю, який пересувається, да, або ці команди, які збирають поранених. Я говорю, як віддали? Ладно, пересувний госпіталь, все, весь час грузити. Я говорю, Петя, я нічого, Петро каже, я нічого не розумію. Він каже, і я не розумію. І ніхто не розуміє там, каже, з простих лікарів, з медсестер, да, куди вони дівались. Дві машини проїздили, забрали їх і вивезли. Два чи три ліжка лежить там десь в сараї, чи в гаражі, чи в складі, ну, ті поломані, які вони. Я кажу, ну що мені, виїздити туди, щось буде? Ні, каже, я завтра піду сам, ще раз поговорю, щоб він сказав. Нічого йому лікар не сказав, не твоя справа, ми віддали, ось бумага кому передали, якусь бумагу там тикав Петру. Що, що ми робимо? Шкав, він дзвонить, що робимо? Кажу, пиш, пишемо, пишемо в Д Б Р, пишемо в поліцію, кажу, пишемо в прокуратуру, куди можемо писати, туди й пишемо, де ліжка. Пишемо в адміністрацію. Ну, він там, я тут, він пише, розсилає всі ці листи. Приходить перша відповідь <laughs> з військово-цивільної адміністрації Синельнівського району. Ну, Покровське зараз ходиться. Все нормально з ліжками, їх точно так, як і сказав лікар, ну, мабуть, подзвонили, спитали, їх віддали пересувному госпіталю. Блін, далі йде Д Б Р, далі йде прокуратура. Вони вже так не можуть відповісти, вони вже починають якесь розбирательство, да? Вони вже починають якесь слідство. І ось тут почало щось, щось відбуватися, щось крутитися. На Петра Саламу почались наїзди.
Там почалась у нього боротьба за місце на ринку і так далі. І тут з ліжками, з ліжками, з ліжками. І немає поки, я дзвоню через два тижні, нічого не вирішено, я був, ліжок нема, прокуратура проводить слідство, всі проводять. Я кажу, давай, ось тут я дійшов до наших блогерів, до наших знаменитих журналістів, до наших таких от, ну начебто, та не начебто, вони патріоти. Я нічого не маю проти взагалі. Патріоти реальні, реальні. Реальні люди, які стоять на стороні держави, які стоять на стороні України. Але, але, але ось те, що було, я ж нічого не видумав. Я кажу, добре, я буду, я, ну, спробую зв'язатися з Ісландією, да, каналом Ісландію, спробую там з Казанцевим, з Валентином Гладких, щоб це оприлюднити, щоб дати толчок, щоб тут в Києві узнали від них, від всіх, всі ж документи є. Він мені вислав всі копії, да, де звернення, де є відповіді, де все, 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 все ж, все ж задокументовано. І ось я, ну, у мене нема прямого зв'язку нікого, ні з кого з ним. Я пишу їм е, на електронну пошту, пишу Іванову, пишу Петрову, пишу Гладких, пишу Казанцеву, пишу Мацуке, е, всіх же ви знаєте, пишу на Ісландію, ось в п'ять чи в шість адресів, а, Барабошка писав в Ісландію, Гришину Сергію писав, і в телеграми, скрізь, куди я тільки не писав. Я писав навіть їхнім адмінам, тому що я написав день відповіді, нема, два, нема, три, нема, тиждень, нема ніяких відповідей, нічого, ніяк. Я адмінам написав в телеграмі, що ну покажіть, дайте зв'язатися, дайте почитати. А від адмінів, да, що ведуть їхні телеграм-канали, відповідь була проста. Напряму до них. Та як же напряму? Куди ж мені? Куди ж мені ще звертатися? Кому мені ще писати? І ось через місяць на електронну пошту мені написав Олександр Барабошка. І він написав собі, ніфіга собі, ну не так, оце так, да, кроваті вкрали, а це ще актуально. Ну я думаю, на кінець-то хоч хтось, блін, може щось розповсюдимо. Вони ж, вони ж волонтери, вони ж допомагають. Я не знаю, як, як це все, як так. Я от просто не знаю, як так. І сказати, що вони не бачили? Бачили. Ви ж знаєте, як люди бачать. Воно показує, що людина прочитала, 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 і всім просто пофігу. Я розумію, що це всього тридцять п'ять кроватей, ліжок, що це всього-навсього якісь там воїни в Покровську, що це якісь там Ляшенко. Я ж не просив нічого.
Ні для себе, ні записів, ні зу, ну нічого. Просто, хлопці, візьміть, мене не згадуйте. Оприлюдніть, покажіть, зверніть увагу, щоб там трохи затрусили, щоб там щось було, щоб там... Ноль, друзі. Оце так ми допомагаємо друг другу. Не те, що я образився на них. Ні, абсолютно ні. Це я просто, знаєте, чому я от з такою, з таким серцем це говорю? Оце наше відношення допомоги друг для друга. Це ж добре справа, це ж класно. Якби вони це все оприлюднили, я думаю, реакція б наступила миттєва. Але вона наступила через два з половиною місяці. Да, вже Де Бе Ер прийшло туди з перевіркою, і кроваті, ліжка привезли назад. Я не знаю, де вони були. Нам ніхто це не каже. Був дзвінок Петру. Петро пішов в лікарню. Пройшов по палатам. Ліжка стоять. Ось їх не було, а тепер вони стали. Так, ми зробили свою справу. Більше це, звісно, салама. Я що, я тільки так порадити, щось сказати у себе там оприлюднив, ще якось щось, ну, якісь розмови. А я більше не, не зміг нічим допомогти. Взагалі, я, знаєте, я сподіваюся завжди, що якщо я, ось мене просить хтось щось оприлюднити, хтось щось, я взагалі йду на зустріч. Якщо я бачу, що це правда, я йду на зустріч. Якщо я десь навіть маю о, сумніви, я кажу, я буду о, від вашого імені і говорити тільки, що це на ваш погляд, і це ви просили. Якщо я, ну, в чомусь, ну, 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 сумніваюся. А тут, розумієте, знехтування таке, знаєте, я не знаю, що це. Якби це одна людина там, я б зрозумів. Дві, три, але ж я написав сімом, сьо, сі, сі, сімом людям, да. І ніхто. Тому я й написав, що як сумно, як сумно, коли люди стають якимось, якимись от високими, з Мацукою я знайомий навіть. Ще по Донецькій області, в Донецькій області він був, працював. Ну та ладно, я дуже багато знаю таких людей, які стають просто. Це не гроші. Я не скажу, що це гроші. Ні, це, це пихатість. Чому вона виникає така? Я не знаю, чому вона. Чому люди змінюються? Я не знаю. Може, ви знаєте. Напишіть мені, друзі, як так відбувається, що от стали великими, та ж Ісландія, вона ж була ніяка. Той же Петров, да, ми з ним не знайомі, але ми знайомі е, з Геннадієм Васильєвим. Петров працював на телеканалі К Р Т «Русь». Колись Геннадій Васильєв балотувався народним депутатом, це бувший генеральний прокурор, заступник голови Верховної Ради, наш з Донецька, прокурор, головний прокурор Донецької області. І він балотувався від округа, в якому я був, приймав участь в виборах. Да, я був заступником тоді, тоді, тоді штабу округу по виборам народного депутата. Його. Прекрасно я з ним знайомий, неодноразово я з ним зустрічався, з Петровим ні. І ось в той час, коли це відбувалося, це був дев'яносто, здається, восьмий чи дев'ятий, чи двохтисячний, ось це якісь роки, вже не пам'ятаю. Тоді створювалась команда е, телекомпанії К Р Т «Русь». І вона створювалася на базі нашої великої Новосілки. Там перші були наші там дівчата з, з, з відділку культури. Ну не в цьому ж справа. Ну, як? Ну це ж... От я не можу цього пояснити. До мене звертаються, якщо я можу допомогти порадою, так. А, а чому ще от буває, люди пишуть, що треба... Я просто вже не беру на себе відповідальність, тому що я стільки раз обпалився, я звертаюсь начебто до своїх знайомих людей. Я звертаюсь начебто до своїх однодумців. Я звертаюсь начебто до тих, хто, з ким ми пливемо в одному човні. І все. А в ответ тишина. Знаєте, він он вчора не вернувся із боя. Ну це я вам так от просто, щоб ви розуміли ситуацію, яка вона є, яка вона буває. Можливо, у вас така в житті. От у мене такого, такого по життю, знаєте скільки? Останні двадцять п'ять років, ну, блін, ну періодично, ну періодично це трапляється, люди, з якими живеш, вони виростають. Я не хочу рости, ніхто мені цьому не вірить, не вірить, да? Не, е, всі кажуть, що та тобі там платять, та ти на этом, та ти хочеш депутатом станеш, та ти потім станеш там, та ти підеш тебе в... Та ні, я нікуди не піду, я нічого не хочу, я хочу елементарного, класного життя для себе, залишок свого життя, для своїх дітей, для своїх онуків. Я хочу справедливості в цій державі. Я не хочу бути рабом тих от, ви знаєте, починаючи від Ахметова, Порошенка, Фі... ми ж раби, ну реально. Ми, да, ми не хочемо це визнавати. Ми не хочемо це визнавати. Але насправді ми є, ми всі опосередковано, всі люди прості, да, працюють на них. Розумієте? Всі. У того обленерго, у того горгаз, у того інші корисні копалини, у того метал, у того бензин, у то... А ми всі у них це купуємо. І потім же ж і працюємо на них. У них на заправках, у них на заводах, розумієте? Я цього не хочу. Я не кажу, що не потрібна приватна власність. Потрібна. Нормальна, але вона повинна бути цивілізована. Ось як отут відношення. Ну є ота Ісландія, ну хороші хлопці, ну збирають, роблять збор. Ну, ну що вам, що вам заважало просто відповісти якомусь ідіоту Ляшенка? Ну просто отак от, ну от він звертається до всіх, ну спитає, та що там за кровать? Так ні, Барабошка ж відкликався. І все, оце наша була розмова. Він написав, ого, ще актуально, кажу, да, актуально, і все. І на цьому все просто сидите отам, розкажіть про ситуацію. Без мене, без нікого. От просто про ситуацію. Документи я всі вам висилаю, ви все бачите, ви все покажете, ви все... Ні. Чому ні? От чому так відбувається? Це якась пихатість, це якась, я не знаю, нездорова. Що це відбувається з людьми? Гладких. Я з ним по телефону, по телефону спілкувався раза три-чотири. І навіть у нас була дискусія в Зумі, коли він приходив на... в Парковий, проводив там лекцію, ми з ним дискутували там по деяким питанням. Він же, він же також мене прекрасно, він був другом у мене в Фейсбуці. Він прекрасно, ми переписувалися з ним. Да, ми не зустрічалися вживу, але ми переписувалися, ми ділилися разом. Все, ніхто, ніхто, ніде, нічого. І ось Валентин Гладких хоче, він там, а, знаєте, як, взяв під патронат ось те зґвалтування. І він хоче, щоб йому допомогли. Так не буває, якщо ти не допомагаєш, так не буває. То до тебе точно так будуть відноситися. Чому вони так зробили? Я дуже засмутився за цей випадок. Ні за що інше, повірте мені, ні за що. Але тут випадок, який стосувався наших воїнів, нашої армії, наших хлопців, наших героїв. Ось така ситуація, друзі. Ось про це я хотів з вами в першому випуску для спонсорів поговорити. Далі подивимося, кожну неділю я буду намагатися хоча б на трошки спілкуватися з вами, хоча б трошечки. Ну, дивіться, я записую це відео взагалі, взагалі без підготовки. Взагалі без підготовки. Я так от просто кажу. Оце як у нас, знаєте, як стрім, що я вийшов, я готуюсь багато, а потім говорю все про інше. Взагалі, отак і тут. Не знаю, як вийшло. Складно, красиво, некрасиво, приємно слухати, неприємно слухати, слухати, мова, все. Воно як є. Це те, як, як в житті.
Я вам дякую ще раз за спонсорство і дякую тим, хто і спонсори, і донатять на канал. Ви донатите, ви велику, ну, велику справу робите. Дякую всім донаторам, тим, хто канал підтримує. Всім-всім, хто підтримує воїнів, посилки, це все, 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 друзі. Повірте мені, хтось там подумає, скаже, що та це він там на люди. Ні, це дуже потрібно. Це дуже потрібно. Ми от бачимо хлопців, начебто вони такі... А потім, як ото телефон виключається у Євгена, да, і він потім мені дзвонить, у Євгена сльози на очах. Які вони, вони потім, ну все, ну як діти малі. Повірте мені, як діти малі, в оті посилочки, ну це треба. І вони щасливі, як щось там... Все, я не можу це розповідати. Я вам дякую. Дякую. Дякую за нашу зустріч. А... Ну, а тепер до понеділка. Завтра понеділок, це вже ми зустрінемося з вами в п'яти хвилинах. Там будуть зовсім інші новини і зовсім по-іншому буде. Україна переможе. Цього не забудемо ніколи.